Доброго дня всім! Хочу з вами поділитися. Значить, в Ютубі гуляє інформація, розпродують магнолія Дженні. Морозостійка, багаторічна. Я повелася на цю вудочку і заказала собі цю магнолію. Передзвонила менеджер, все добре. Зі мною поспілкувалася, адресу мою уточнила. І через 5 днів на Укрпочту прийшла ця магнолія. Значить, вона сказала, або двохрічка 600 з чим-то гривень, там дві третя в подарунок, або однорічки дві третя в подарунок. І, друзі, хочу, щоб ви теж не попалися на цю удочку, на яку попалася я за 400 гривень. Так, дивіться, що вони мені сьогодні, що вони прислали. Це ще я подивлюся, яка фірма, бо я ще спитала у них, ви агромаркет? Ні. Так що, якщо бачите рекламу у Ютубі, де в такій красі показують цю магнолію Дженні Пурпурова, не ведіться. Краще поїхати десь в якесь садоводство і купити ті, що займаються. Ну, не по інтернету. Зараз я вам покажу, що вони мені прислали. І це ось дві ось коробки. З однієї випадає із земелькою гілочка, і з другої випадає. Думаю, де ж третя? Я заглядую, вона там така тонесенька. Магнолія. Бачите, три магнолії красиві, рожева, пурпурна і лимонна. І тут ось такими майже невидними кількість і сума, і тут чистий лист. Значить, я, звичайно, розмотала саму товстішу палочку. Ось воно було замотано тут із тирсочкою якою. Я розмотую, і, друзі, що я бачу? Обрізана гілляка. Це що? Магнолія така, така палка суха. Ну, і що б ви сказали?
Ну, трошки зелена. А ну, та вона й не зелена. Нічим не пахне. Це магнолія? Хто може підказати мені? Де ж корінь її? Що це за деревце таке однорічне? Далі розмотую. Тут щось ось є. Непонятно що. Сухе ось, бачите? Сухе. І в подарунок. Вау-вау-вау. Подарунок. Корінь. Бачите, який мощний. Гілляка яка. Аж закручена. Ну, і що б ви сказали, як це називається? Не пахне нічим. Це такі магнолії. Однорічки. Ой, що сказати? Слів немає. Хай їм ці 400 гривень будуть, не хочу казати на що. Свині вони. Позорище України. Позорище. Ну. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Це позорище. Таке людям прислать, гади. І передзванювала мені сьогодні в 5 годин якась діваха, що ваш заказ лежить на Укрпочті. Кажу, чоловік уже поїхав. Поїхав, привіз. Ніде ні назви, ні назви, як вона називається, ніде нічого, ніяких ні етикеток, ні нумерацій. Коротше, це навіть я й садити не збираюсь, що воно за фігня. Скотиняки. Нема ніде ніякого ярличка, ні позначки, нічого. Так що майте на увазі. Так я з вами поділилась такою інформацією, будете знати. Гади, просто гади. Позор вам, позор, хто так розводить людей. Вдавіться ви тими 400 гривнями. Хто побачить свої ці корінці, де відсилають людям.